Всім привіт! Мене звати Ірина Любченко, я продюсерка особистих брендів. І сьогодні тема цього відео, про що я хочу з вами поговорити, це значення контенту для особистого бренду. Чому? Бо нещодавно сталися ситуації, коли люди, які починають і хочуть вести особистий бренд, говорити в соціальних мережах, в якийсь рандомний такий момент усвідомлюють, що у них немає контенту, за рахунок якого вони можуть щось транслювати чи говорити. І я усвідомила, що взагалі значення і важливість контенту для особистого бренду треба постійно повторювати, наголошувати і умовно в хорошому сенсі змушувати вас його створювати. Чому? Тому що, якщо ви бачили і помічали, то інфлуенсери, блогери, експерти, вони постійно в зйомках. У них постійно фотозйомки, ютюби, відео, рилзи, розмовні, купа різноманітного контенту, який вони міксують. І це не дарма. Для того, щоб утримувати аудиторію, для того, щоб їм було цікаво. Вам прекрасний приклад. Мій YouTube канал. Ми постійно з Лєрою міксуємо. Ми додаємо якісь деталі, ми додаємо квітки, ми шукаємо цікаві студії для того, щоб вашому оку було приємно, щоб ця корисна, я сподіваюся, <laughs> інформація, яку я транслюю, вона ще була і візуально приємна для сприйняття і для ока. Власне, тому сьогодні я хочу поговорити про тему, <laughs> яку я прочитаю. А я хочу вам розказати чек-лист зйомок для особистого бренду. Такі 5 основних блоків, пунктів, як хочете називайте, які от ви поступово маєте закривати, створювати, і тоді у вас буде дуже цікавий, насичений і класний контент для вашого блогу, особистого, професійного, експертного, якого там вже захочете. І перший пункт – це портрети, це фотографії, це відео, де видно ваше обличчя, де люди можуть роздивитись, як ви виглядаєте, який у вас колір очей, які у вас деталі зовнішності. Це дуже важливо, тому що очі – це один із елементів, яким ми сприймаємо контент, і ми хочемо побачити людину і розгледіти її. Тому, будь ласка, не нехтуйте портретами, не нехтуйте дуже такими крупними кадрами вашого обличчя, тому що це те, ваша та енергія, посмішка або серйозний погляд, це те, що налаштовує людей на або знайомство із вами, або приязнь, або неприязнь. Тут кожен обирає сам. Друге, це я рекомендую транслювати лайфстайл. Тобто та сфера, та діяльність, якою ви займаєтесь, є якісь рутинні процеси, задачі, в яких ви є.
Транслюйте це, будь ласка, за лаштунки, за кулісся, те, що відбувається за кадром, те, як ви створюєте будь-що, будь-який свій продукт, контент, завжди цікавий в тому, щоб за ним споглядати і в сприйнятті. Тому, наприклад, в моїй діяльності я завжди показую бекстейдж зйомок, як ми знаходимо студії, що відбувається, якісь смішні моменти. Тим самим я вибудовую з вами такий більш тісний дружній зв'язок. Третій пункт – це процеси. Знімайте процеси ваші робочі. Наприклад, Лера знімає за кадром, як я говорю. Тобто ви зможете потім побачити, що умовно у мене немає суфлера, чи я там, не знаю, не читаю текст зі стіни, що я можу помилятись, можу жартувати. Знімайте, якщо ви працюєте, наприклад, в офісі за ноутбуком, у вас дуже багато такої рутинної роботи, знімайте себе за кадром. Да, я знаю, що це постановні історії, які збоку ставляться камери і знімаються, але об'єктивно, чому ні? Як вам ще показати те, чим ви займаєтесь протягом дня? І окремо я хочу зняти відео щодо деяких сфер і професій, з якими я співпрацювала як продюсерка, що там важливо. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях сфери, я оберу декілька, штучки 3, напевно, і зніму окремі відео. Четвертий пункт – це атмосфера. Завдяки атмосфері ви можете передати будь-що із ваших цінностей, які ви закладаєте в свою комунікацію. Якщо ви якась креативна одиниця, то через свій контент ви будете демонструвати абсолютно все, як ви бачите зовнішній світ. І люди на це умовно в хорошому сенсі підсаджуються як на гачок, тому що хочеться побачити світ іншої людини її очима. А якщо людина чи експерт вам імпонують, то люди будуть споживати і цінувати, кайфувати від всього, що ви демонструєте. І п'ятий пункт цікавий, до якого я рекомендую доходити вже так трошки в кінці, щоб ви морально були готові. Це творча, креативна якась історія. Це можуть бути творчі зйомки, це може бути зовнішній вигляд чи стан, в якому вас, знаєте, не очікувала побачити ваша аудиторія, а ви такі хоп і показали їм. Це цікаво, це викликає емоції, інколи позитивні, інколи негативні, але із цим ви можете експериментувати. Але так, знаєте, я просто люблю обережно це робити, тому, власне, і кажу про це. Але є дійсно дуже яскраві креативні люди особистості, які основою створюють такий свій креативний контент. Тому тут по відчуттям, щоб вам було комфортно, але ось цих 5 основних блоків старайтесь періодично закривати і вчитись їх створювати. Я сподіваюся, що вам був короткий цей корисний екскурс цікавим. Якщо є додаткові питання, ви знаєте, що робити, я із задоволенням із вами поспілкуюсь. Дякую вам і до зустрічі!